64-й день розпочався. Дуже вітряно, дуже вітряно. Я міг би приїхати сюди до моря і заночувати тут, але враховуючи, який вітер, який шум, скільки піску, тобто стільки незручностей, що я вирішив сюди не їхати на ніч, а заночував на пречудовій такій галявині в передмісті. І правильно зробив, тому що ви бачите, що робиться з морем. Мені залишилось уже 35 кілометрів до того містечка, де я повинен сісти на паром і переправитися до Данії, щоб відвідати Копенгаген, столицю Данії. І думаю, сьогодні мені все вдасться. Тому вперед, до нових пригод з новими силами.
Русский, давай, давай, біжи швидше. Швидше. Русский, давай, давай, біжи швидше.
Залізнична станція. Народ приїжджає на велосипедах, ставить їх на майданчик під укриття і потім їде по своїх справах. Повернувшись, сідає на велосипед і доїжджає додому.
Гельсінборг відбуваються якісь спортивні події, і ось цілі команди хлопців в різних кольорах чимчикують звідкілясь кудись, мабуть, після матчу. Вежі, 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 море. І десь там, он, можливо, мій паром іде, на якому я буду пливти. Зараз я знайду дорогу, як мені спуститися вниз. На тому березі вже Данія видно. Тут зустрів українців, які подарували мені книгу «Створення світу».
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Та тобі слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Знайшов я дорогу в нижнє місто. Зараз вже їду його вулицями, і моє завдання знайти вокзал. І як мені розказала Юлія Українка, яка тут проживає, мені треба буде піднятися на другий поверх і там купити one ticket, один квиток на себе і на мого друга велосипедика. А пароми ходять часто, тому, подивившись місто, відправлюся в Данію. Чуєте дзвони? А знаєте чому? А тому що я приїхав.
Городок красивый, там какому-то королю памятник, дальше виднеется крепость. Мы вначале с Леной по очереди, так что без рюкзаков проходим, смотрим. Потом одеваем рюкзаки и уже так в спокойном режиме проходим дальше. Не знаю, с рюкзаками мы точно туда не полезем, куча ступенек. Наверное, сейчас их здесь сбросим и по отдельности.
Вот в Европе, что не фонтан, что не статуи, все голые. Ну что, им одежду не могли купить или что? Как бы сказали цитата из нашего фильма, срамота.
Срамота.
Сзади. Да не все голяка бегают, все статуи.
Скоро буду спеціалістом по паромах. Сказали, друга лінія, знову друга лінія. Ну, їду вперед. Через 15 хвилин сказали, буде паром. Квиточок у мене ось тут в руках. І через деякий час буду в Данії. Як не просто було розібратися, не знаючи мови. Вчіть мову, вкотре вже кажу. Для хлопців це звичайна робота, а для нас екзотика. Ось я в'їжджаю. І ще, окрім мене, один велосипедист. О, паром. Оп, оп. Thank you. Коли я не помиляюся, то всього 6 кілометрів відстань між Швецією і Данією в цьому місці. І тому, як ви бачите, ми не прив'язуємо велосипеди. Ось чоловік просто його поклав. Тут будемо виходити і плисти ніби 20 хвилин. Подивимось, як воно буде. Приїхали веселі хлопці, всі піднімаються наверх. Я припнув свого коня, хоч би він не впав. І теж подивлюся цього парома, як він виглядає. Тут вже другий поверх. О, Такий великий паром другий раз за мандрівочку. Лічені хвилини залишаються до того моменту, як я розпрощаюся зі Швецією. І не знаю, чи ще сюди потраплю. А може, не зможу з Данії вибратися і прийдеться знову робити такий вояж назад в це чудове місто. Як ви бачите, ми вже підпливаємо. І отам на пірсі серед інших прапорів другим є український. Зверніть на це увагу. Євросоюз і український прапор. А ось іде наступний паром. Бачите, вони тут курсують, як човники. Там мій велосипедик. Отой покинутий чоловіком, а мій схований там внизу. А я поки піду, знайду більш спокійніше місце. Посижу цих кілька хвилин, відпочину. Можливо, зверху там. Квиток мені обійшовся в 64 одиниці місцеві. Ось яка мощь, сила моторів. Швеція залишається позаду, а Данія вже нас вітає фортецею. І знову паром рушає новий. Дуже часто ходять туди-сюди. Знаєте, я дивився різні способи, як добратися з Швеції до Данії. Показувало три способи: поїздом, паромом і пішки. Я думаю, це був жарт. Пішки це як? Яким чином?
Що ж, та хотів Копенгаген, <laughs> що вернувся в Данію. Дають добро хлопці, bye. Ось мандрівники, які хочуть в Швецію, їх багато. А щось в Данію у нас тільки двоє приїхало. Здравствуй, Данія, я вже скучився за тобою. Виїжджають вже всі автобуси. Вигружається цілий паром. Бажаючих, як ви бачите, багато.
Русский, давай, давай, біжи швидше. Швидше. Русский, давай, давай, біжи швидше.